Вітаю вас, любі студенти! І сьогодні в нас тема положення гірничого права в системі правових відносин. Я хочу вам нагадати, що курс наш називається «Документація геолого-розвідувальних досліджень у геології нафти і газу». В нас вже була попередня лекція, яку ви можете подивитися або на YouTube-каналі, або за посиланням на YouTube канал у нашому класі. А сьогодні в нас друга лекція, і сьогодні ми будемо розмовляти про положення гірничого права в системі правових відносин. Право як держава, як і держава, належить до явищ не тільки найбільш важливих, але й найбільш складних. Намагаючись зрозуміти, що таке право і яка його роль у житті, ще римські юристи звернули увагу на те, що значення цього терміну не вичерпується якимось одним тлумаченням. На їх думку, право використовується як мінімум у двох значеннях. По-перше, означає те, що завжди є справедливим і добрим, то природнє право. І, по-друге, право – це те, що є корисним для всіх або для багатьох в країні, то є громадське право. Право як юридична категорія є інструментом регулювання певних видів відносин, що виникають між людьми та їх спільнотами. Кожен вид відносин регулюють норми галузі права, сукупність яких утворює систему права. Розрізняють такі галузі права, як державне, конституційне, цивільне, трудове, адміністративне, кримінальне, міжнародне. Та є ще інші, але ми них не будемо торкатися зараз. Регулювання відносин, що виникають у процесі використання природних ресурсів, здійснюється нормами природоресурсного права. У його складі виділяють відповідно земельне, водне, лісове і, зокрема, гірниче право. Їх можна розглядати і як підгалузі природоресурсного права, і як самостійні галузі права.
Розробка надр не може здійснюватися без користування земельною ділянкою. На поверхні розміщуються шахтні споруди, гирла свердловин у нашому з вами випадку, технологічні об'єкти, очисні, зберігальні, транспортні, ремонтні споруди та таке інше. Якщо ви бажаєте, ви можете мені у коментарях під відео написати, які ви знаєте технологічні об'єкти у нафтогазовій геології, що розміщуються на поверхні біля гирла свердловини. Значні території займаються вилученою породою при розробці шахтним способом або при будівництві кар'єрів. Однак це не дає підстав і можливості використовувати норми земельного права при регулюванні гірничих відносин. За своєю природою останні настільки специфічні, що об'єктивно можуть регулюватися тільки спеціальними нормами. Приступаючи до освоєння ресурсів надр, надрокористувач часто не знає не тільки кількості, але й часто і якісної характеристики майбутнього родовища. Тобто ви можете мати категорію С2, С222, С3 при розробці, так, і ви не знаєте ні якісної, ні кількісної на 100% характеристики того, що у вас там залягає у надрах. Це особливо актуально для нафтогазових родовищ, для нафтогазової геології. Трошки легша ситуація з твердими корисними копалинами. Так, продовжимо. У той час, коли метою раціонального землекористування є підтримка, а іноді і збільшення родючості землі, освоєння ресурсів надр практично завжди здійснюється на виснаження. Тобто це стратегічно різні напрямки права і стратегічно різні напрямки діяльності, що ні в якому разі не можуть регулюватися однаковим законодавством. Проникаючи в надра з різними цілями, зокрема для видобутку корисних копалин, розміщення під землею об'єктів промислового чи соціального характеру. Які об'єкти соціального характеру ви знаєте, так? Метрополітен – найпоширеніший приклад.
Надрокористувач вимушено порушує режим підземних вод, створює загрозу просідання поверхні, викидів у повітря або розливів на поверхні продукції видобутку. Перелік наслідків такого втручання можна продовжувати, але й цього цілком достатньо, щоб показати необхідність розробки і використання особливих норм права і правових механізмів, що регулюють саме гірничі відносини. Термін «гірниче право» утворився від поняття «гірниче виробництво». В останні роки термін «гірниче виробництво» в законодавчих актах і науковій літературі часто замінюється терміном «надрокористування». Ви його будете дуже часто чути у цьому курсі. Обумовлено це істотним розширенням сфери використання корисних властивостей надр. Крім створення гірничих вироботок для видобутку корисних копалин, надра ще частіше використовуються при будівництві та експлуатації підземних споруд, а це, наприклад, сховища газу, так, в нашому випадку у нафтогазовій галузі, об'єктів виробничого характеру, підземні сховища тощо культурного, соціального, оздоровчого та інших призначень. Ну, а ми з вами будемо концентруватися на наших цікавих питаннях, тих, що стосуються нафтогазової галузі, але всі інші ми також будемо брати до уваги, тому що спочатку ми розглянемо все це комплексно. Звідси продовжимо, так? Звідси еволюція назв базових законодавчих актів. Як же вони називалися? Більш ретельно я про це буду розказувати у лекціях з історії права, але тут ми теж трошки торкнемося цієї теми. Гірничий статут Російської імперії називався, ці законодавчі акти називалися у 1832 році. Не знаю, чи можна це тепер казати на відео, чи не можна, але якась частина територій була у складі Російської імперії, і тут, як це з пісні слов не викинеш, чи як, не знаю. В общем, раніше гірничий статут гірничої Російської імперії, потім це став гірничий закон у 1928 році, Кодекс про надра у 1976 році, Кодекс України про надра у 1994 році. Гірниче право як наукова дисципліна розвивалося дуже й дуже нерівномірно.
Почнемо з отого статуту гірничого Російської імперії. Тоді у Російській імперії територіальним проблемам гірничого права приділялось досить багато уваги. У той період було видано низку монографій, результати наукових дискусій навіть публікувалися у гірничому журналі. Тричі ґрунтовно перероблявся статут гірничої Російської імперії у 1842, 57 та 1893 роках. За радянських часів теоретичні та методичні роботи в галузі гірничого права практично не велися. Я потім акцентую трошки на цьому увагу та розповім, чому ж це так було, так? А зараз я просто скажу, що гірниче видобування то такі специфічні відносини у Радянському Союзі, вони не потребували <laughs> особливої уваги. Я в історії вам все це ретельно порозповідаю. Прийняте у 1927 році гірниче положення СРСР, розроблене в період НЕПу, містить безліч теоретичних новацій. І з закінченням цього етапу радянської історії гірниче право, по суті, було забуте. Регулювання гірничого виробництва здійснювалось виключно винятково адміністративними методами. Інтерес до теоретичних проблем гірничого права відновився в кінці 60-х, на початку 70-х років минулого сторіччя у зв'язку з впровадженням в країні економічних реформ і відповідним переглядом законодавства у цій сфері. Тоді був опублікований ряд теоретичних і науково-популярних робіт, багато положень яких не втратили актуальності і по сьогодні. У наступні роки, аж до початку 90-х, у Радянському Союзі значних теоретичних робіт з гірничого права не було, за винятком книги Мухіддінова «Основи гірничого права», опублікованої у 1983 році. У результаті на момент переходу економіки на ринкові механізми українська юриспруденція виявилася не готовою до формування вітчизняного гірничого законодавства і змушена була користуватися закордонним досвідом, там, де вже був досвід ринкової економіки. Бо за радянських часів ніякої такої ринкової економіки не було, і гірничого права вона не стосувалася таким чином, як це сталося після отримання незалежності Україною.
Відсутність теоретичної бази обернулася серйозним гальмом. Незважаючи на те, життя змусило порівняно швидко сформувати досить великий блок законів, нормативних, законодавчих та підзаконних нормативних правових актів, що регулюють відносини надрокористування. Співвідношення норм права у сфері надрокористування можна подивитися. Десь отут я розміщу в себе схему, вона тут висить вже давно, і тепер ви зрозуміли, до чого вона. Як ми бачимо ось там по центру норми права в сфері надрокористування та те, з якими галузями правовими вона контактує. Це і земельне, екологічне, і міжнародне право, державне, цивільне, адміністративне, фінансове та навіть кримінальне право. Якщо ви незаконно вилучаєте корисні копалини, так? На сьогодні для цієї лекції це все. Я кажу вам до побачення і буду рада вас бачити на своїх наступних лекціях. Побачимось! Буде багато цікавого!